Ви бачите котельню, яка має 6 МВт потужності, та увесь цей мікрорайон всю минулу зиму були забезпечені теплом з цієї котельні. Харківські теплові мережі мають достатньо великий на сьогодні досвід у встановленні та будівництві блочно-модульних котелень. На сьогодні вони максимально розповсюджені по нашому місту.
Лікарняний комплекс був підключений до мереж ТЕЦ. На Новий рік нам прилетіло до цієї ТЕЦ. Вона працює, можна сказати, на останньому волоску. Що стосується саме цієї котельні, ми її встановили і прийняли рішення, що це повинні ми зробити, щоб забезпечити одну з лікарень міста Харкова, багатопрофільних, опаленням, незалежно від того, працює у нас ТЕЦ чи не працює.
Її привезли, зібрали з чотирьох блоків, все підключили. Ну, звісно, швидше, ніж будувати. Воно ж, ну, на 90% вже йде готова продукція. У нас тут на всьому обладнанні є частотне керування, і тому ми маємо можливість поставити здесь дизельний генератор. Він також буде ставитися, і під час блекауту у нас буде запас води, у нас буде своя електроенергія, ми зможемо надавати послуги опалення навіть під час блекаутів.
Наш писав, що каурки.